Оце салко з часничком, отут струдлі із булочками, там одні струдлі, тут лавровий лист, перець чорний, тут сало солоне. Тут це люди з аптеки «Фармація» передала консервацію, кофе, чай. Оце яблучки закуплені за наші гроші, ось до батони, оце хлібчик, теж люди допомогли. Хлібчик ось до сім'я нашого співробітника, спекли вдома самі.
Лікарські трави, медичні препарати, ходуни, милиці, консервація, сало, армійський борщ та хліб – це далеко не весь перелік усього того, що зібрали працівники Житомирського обласного спеціалізованого будинку дитини та небайдужі житомиряни, аби передати на схід пораненим бійцям у госпіталь та медичним працівникам, які рятують їх життя.
Ми тільки в п'ятницю передали на ту велику передачу із нашим волонтером Олександром Таргонським. Сьогодні ми все-таки вирішили за цих 2 дня, це зібрано за 2 дня. Тому велика щира подяка абсолютно всім. Ми запитали, що потрібно бійцям. Ми не веземо будь-що. Ми веземо те, що на позавчора було конче необхідне. Це засоби гігієни, це миючі засоби, це, звичайно, той хліб, який абсолютно ми навіть не чекали, що так потрібно хліба, туди хліб веземо. Ну і те, що вам наші дівчата перерахували.
Гуманітарним вантажем спорядили реанімобіль, який за кошти небайдужих українців купили у Німеччині і який, ймовірно, вже сьогодні отримає медична рота, яка базується у місті Артемівськ.
Повністю все робиться так, щоб технічний стан автомобіля був такий, щоб він був придатний абсолютно до використання. Взагалі він це така потужна машина для того, щоб можна було із того госпіталя, який з медичної роти, який переростає вже в військовий госпіталь, як мені сказала безпосередньо керівник, командир цього госпіталя, буде перевозити поранених бійців вже безпосередньо з цього госпіталя в спеціалізовані заклади.
Приватний підприємець Віктор Білик, який доправив реанімобіль на схід, розповів, що в дорогу його родина провела з хвилюванням. Але чоловік впевнений, що саме небайдужість допоможе у розв'язанні цієї безглуздої війни.
Запитували, чи я волонтер. Ні. Я кажу, щоб добре діло робити, не треба бути волонтером. Хочеться допомогти, побачити реальну картину. Я ще ні разу не був в зоні АТО. Хочеться побачити, як там.
Освятив реанімобіль архієпископ Житомирський і Новоград-Волинський Никодим, який разом з усіма небайдужими, хто прийшов спорядити його в дорогу, помолився за життя і здоров'я усіх людей та за мир в країні.
Саме головне, що ми молимося сьогодні за мир. І я бажаю всім миру. Я дякую сьогодні ще раз тим, хто сьогодні потрудився.
Ймовірно, вже сьогодні реанімобіль повинен бути в Артемівську. Наша знімальна група на зв'язку з людьми, які туди поїхали. Подробиці про їх перебування на сході ми покажемо у програмі «Родина».